Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх! Вирішив запустити, може, мені вдасться, серію таких коротких відео, повчань. Тут мене запитували досить часто про такого нашого отця Порфирія Чучмана, щоб я про нього розповів. Я про нього буду розповідати, але мені згадалася щойно одна така подія з монастиря святого пророка Іллі в Дорі. Тоді була проблема, оскільки монахів ставало більше, і отець Порфирій не зміг сам варити, а тому треба було кухарки, щоб вона варила, а монахи щоб могли молитися і працювати. Ну і ті пошуки кухарки не були досить вдалими, навіть тяжкими. І отець вирішив оголосити людям церкві після недільної літургії, щоб люди подумали і допомогли йому знайти кухарку з Дори. Ну і вийшов він після літургії, каже, улюблена його початкова фраза: «Дорогі мої, що я вам скажу, чи дорогенькі мої, що я вам скажу, ми шукаємо кухарки, щоби нам варила їсти, але такої, щоби була ані молодою, ані старою. Бо як буде молодою, то нам будуть закидати, що вона є наша коханка. А як буде старою, то буде розносити всі плітки по селі. Тому вас прошу, поможіть мені в тому». Я пам'ятаю, що народ дуже вельми ся втішив і собі запам'ятав то надовго. Це така одна розповідь. Короткі розповіді буду кидати на мій YouTube канал. Дякую за підписку.